Samsung A тридцять S, ціна дві тисячі триста гривень. Є легкі царапки по задньому корпусу, але незначні, на шістдесят чотири гігабайти він. Type-C роз'єм, також роз'єм на навушники три і п'ять. Ось такий по стану доволі гарненький телефон, непоганий. Працює досить гарно. В комплекті телефон та зарядний шнурок Type-C. Зараз покажу інформацію про телефон, повністю чистий, без різних аккаунтів. A тридцять S, підтримка двох сім-карт, одинадцятий Android встановлений. По пам'яті має він три гігабайти, а, три гігабайти оперативної пам'яті і пам'ять самого телефону тридцять два гігабайти. Я ще маю ось такий варіант на шістдесят чотири гігабайти, він трішки дорожчий, не суттєво. Кому цікаво такий пристрій, пишіть у повідомлення. Відправляю новою поштою по мінімальній предоплаті у двісті гривень. Також можна подивитися та вибрати варіант у місті Рівному. Маємо фізичний магазин. Кому цікаво, пишіть, додавайтесь в телеграм-канал.